Луцький авторинок, четвер, базарний день, автівки є. Йдемо сьогодні, покажу вам пару свіженьких пропозицій. Давно не робив огляди, то не було часу, то погода. І сьогодні погода теж в нас не супер, але піду, познімаю вам свіженькі трішки пропозиції, які ціни, що свіженького заїжджає, які заявляють взагалі пробіги, зробимо огляд. Ви не забувайте за лайк та підписку. Не забувайте, якщо потрібна автівка, знайти, перевірити чи зробити доставку до вашої домівки. Контакти наші, як завжди, є під відео. Телефонуєте, ми вас консультуємо та займаємося пошуком автівки. Пробіг, технічний стан, все перевіряємо, все ключове завжди надаємо у відеозвітах, і ви приймаєте рішення. Сідаємо зручно і пішли робити огляд. Білосніжний Сорентік, семимісний, бачу, будочка показує. Лінза омивачі Парктроник 360, це вже у нас рестайлінг, десь легкосплавний, зимова гума, безключовий доступ. Так, 14-й у нас рік по вікнах. Показую, повна електрика, є пам'ять сидінь, є мертві зони, є тримання, повний привід, це все зрозуміло. Префарований салон, автопаркування, автомат, навігація, підігрів, обдув, панорама. Так, він у нас семимісний, довгий, непогано виглядає. Йдемо по ціннику. По ціннику він у нас 2,2, 14 рік, 145 кВт, 158 пробіг, 18 300 хочуть на старті. Ось так він виглядає. Ну ніби непоганий. Ось такий екземпляр, пішли шукати наступний. Зустрічаємо такий яркий екземпляр в автоматі, дівчата. Гляньте, еферочка. Еферочка 1,4 зі Швейцарії. Гляньте, на яких дисках. Зимова гума, нові бачу тормозні у нас. Автомат 7700, 218, 11 рік, швейцарка. Не купешка, повноцінна. Одразу по салону. Повний склопакет, сидіння еферочки, тканина у нас. Автомат, все є. Гарне еферочне кермо, підрульові лепесточки в нас присутні. Ось так воно виглядає. Кого цікавить, автомати не за всі гроші світу, то що ви завжди хочете. 7700, 218 заявляють пробігу і дуже ярко воно виглядає. Такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще такий B8, 21 рік у нас в ґрунтовочці. Колір гарний. Гляньте, як гарно виглядає. Нова, бачу, зимова в нас гума. Новий тормозний, легкосплавний диск є. Максимальна оптика, туманочка, дистронік. Все присутнє по характеристиках. 21 рік, 180 заявлено пробіг, 110 кВт, 2-літровий, 24 750. По салончику відразу.
Дивимося. Виглядає гарненько, підігрів і складання, повна електрика, масаж, часткове електрорегулювання, ломане вже в нас кермо, рідкокристалічна, дистронік і автомат все присутнє, автохолд електростоянковий, чорна стеля. Звісно, це в нас універсал, ми ж у Луцьку. Ось так виглядає. Непогано. В гарному кольорі. 21 рік, 24 750 на старті. Пішли шукати наступний. Любимчик Б7. Гарній комплектації, універсалі. Стрічечка, лінза, парктроник 360, туманка, диск легкосплавний. Двохлітровий дизель 227, 13,5 на старті. Без панорами. Є безключовий. Так, зачинений. Покажу так. Шкіра, автомат, навігація. О, відкрили нам нього, супер. Так, бачимо дерев'яні вставочки, підігріви, часткова електрика, обдуви сидінь. У нас є. 227 пробіг, підігрівчики. Виглядає гарно. Автопаркування все є, електростоянковий автохолд є. Позаду фаркоп присутній, парктроник. Ось такий пасатик. Рідкість 13,5, 227 пробіг, 11 рік, 2-літровий дизель. Пішли шукати наступне. Октавочка сіренька. Зустрічаємо ще таку, показую вам її також. На лінзі, умивачі, парктроники, все в нас є. Дорестова, легкосплавний диск, зимова гума є. Дуже так гарно виглядає. Ішов, звісно, дощик так уже її присипав, але прям гарненько. 12400 на старті, це 13 рік, 1,6, 218 пробігу. Є панорама з люком. Відчинена. Підігріви, електрика, комбіновані сидіння. 218, повний привід ще в нас тут. Шестиступочка, все є. Цікаво, цікаво виглядає. За такий кошт. В ресті 1,6. Дуже і дуже непогано. Парктроник позаду. І по кузову дуже гарно дивиться. Отака. 12400, 1,6, 218. Пробіг, механіка в повному приводі. Пішли шукати наступну. Зустрічаємо ще такого плюсика в автоматі. Часто ви питаєте, але дуже їх і дуже мало і рідко вони трапляються, щоб щось було хороше з адекватним пробігом. Але є, бачу, так виглядає цікаво в шоколадному кольорі. 360 парктроник, омивач, гума нова. Легкосплавний диск в матчі. 12300, 13 рік, 148 пробігу. В автоматі. Релінг є. По салону відразу.
Повний склопакет, підігріви, кермо шкіряне, автосвітло. Салон у нас комбінований, автомат, автопаркування, навігація, підігрів. Все є. Отакий, непогано виглядає на перший погляд. Парктроник є позаду. Гарний пробіг в ньому, якщо він оригінальний. Отакий екземпляр в автоматі. 12300, 148 пробігу, 1,6 дизель. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще таку сіреньку V50 в лінзі з туманкою на легкосплавному диску. Гума в нас зимова. Супер, 8900, 219, 1,6, 11-12 рік в нас. Релінг є, по салону відразу. Так, відчинено. Так, по салону в нас шкіра дуже гарна, дерево. Гарно. Електрика, шкіряний салончик, кермо шкіряне, шестиступка, не п'яти. Клімат у нас є. Виглядає нічого. Теж у нас універсал. Теж універсал, підтонована. Ззаду непогано. Бачу, є додатковий комплект гуми. Тільки два. Можливо, є ще. Непогано. Ось так. В сіренькому кольорі є парктроник позаду. Ось так. Релінг є. 8900, 219, 1,6 у механіці. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще такий меганчик. Просто гляньте, як він суперово виглядає. Темний шоколад. На крапельках, звісно, на босешному диску. Туманки є, і він у нас в хетчбекові босешка. Босешка 10999, 13 рік, 201 заявленого пробігу, 1,5 дизельок. Без ключ є, складання є. Дивимося, повна електрика є, кермо, шкіра, клімат, навігація, все присутньо. Ось такий меганчик гарно виглядає. Дуже, дуже, да, ціна не малесенька, але якщо автівка гарна, от вам і цінник. Фаркоп присутній, парктроник зад присутній, в хетчбекові дуже теж рідко вони. 1,5, 10 999, ось таких пару свіженьких пропозицій вам показав. Ринок на сьогодні приходить до закінчення. На жаль, не вспів багато познімати, тому що падав дощ. Але ж автівки є, автівок є різних. Не забувайте за підписочку, постійно робимо огляди, постараємося показувати вам свіженькі пропозиції, за якими цінами. Якщо щось цікавить, детальніше пишіть. Що цікавить, будемо мати можливість, буду вам знімати, показувати, що і по чому, і по яких цінах. Контакти під відео, телефонуйте, якщо потрібно знайти чи перевірити хорошу автівочку.